Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії СВСТВ за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія СВСТВ – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
Розвиток туризму є важливою складовою співпраці між громадами, адже спільні зусилля сприятимуть популяризації культурної спадщини та природних багатств регіону, залучаючи все більше туристів. В межах цієї ініціативи було підписано договори про співробітництво Миргородської громади з Великосорочинською, Опішнянською та Диканською громадами.
Сьогодні ми підписали договори співробітництва між чотирма громадами у туристичному напрямку. Можливо, це можна сказати, що не на часі, але це на перспективу договора для того, щоб розвивати наші території.
Співпраця між громадами дозволить розкрити потенціал Полтавщини, створити нові можливості для мандрівників і підтримати місцеву економіку.
Я думаю, що кожній з цих громад є що показати і розказати, і цікаво провести там саме час туристам. Але для того, щоб залучати більше людей і щоб люди більше могли сюди приїздити на більший час, на довше, будемо так говорити, і побачити набагато більше і узнати наш край, ми саме сьогодні підписали ці договори.
Ці документи стануть основою для об'єднання зусиль у створенні спільних проєктів, просуванні туристичних маршрутів, обміну досвідом та залученню туристів до регіону. Також було підписано меморандум про співпрацю із місцевим коледжем, що відкриває нові можливості для студентів і викладачів.
Коледж у нас готує спеціалістів в напрямку готельного бізнесу, і тому і плюс коледж як історичне місце дуже знане і цікаве для туристів. Ми підписали сам також меморандум з коледжем для того, щоб їхні студенти могли допомагати в реалізації цього проєкту.
Завдяки співпраці коледж отримає доступ до спільних проєктів, а студенти матимуть змогу брати участь у практичних заходах, пов'язаних із туризмом, що підвищить їхню кваліфікацію та підготує до роботи у цій сфері. Громади готові тісно співпрацювати заради розвитку туризму та покращення іміджу не лише свого регіону, а й усієї України. Спільними зусиллями вони прагнуть створити привабливі умови для туристів, зберігаючи та популяризуючи унікальну культурну спадщину та природні ресурси, які стануть гордістю для місцевих жителів і магнітом для мандрівників.
У Миргороді презентували інноваційний мобільний застосунок «Миргород Смарт», створений для зручності місцевих жителів і туристів. Його розробка – це крок до цифровізації та інтеграції сучасних технологій у життя міста. Головною метою проєкту є надання доступу до важливої інформації в одному додатку.
Мобільний застосунок, він, до речі, називається «Миргород Смарт». Його основна мета – це зручне користування необхідною інформацією в громаді. Тобто, ну, я думаю, що більшість жителів громади і я особисто стикалися з тим, що треба швидко знайти якусь інформацію, наприклад, чи телефони якихось служб, чи адреси тих чи інших установ, чи перелік послуг, які надаються в громаді, і їх потрібно шукати там на сайті, на інших інтернет-ресурсах, постійно заходити в інтернет, щоб шукати цю інформацію. І набагато зручніше, коли ця вся інформація зібрана в якомусь одному застосунку.
У Миргород Смарт передбачено розділ, який дозволяє налагодити комунікацію між мешканцями громади та міською владою. Цей функціонал також забезпечує доступ до важливої інформації, необхідної в екстрених ситуаціях.
Важливою складовою цього мобільного застосунку є розділ «Взаємодія», де, по-перше, ми передбачили можливість для будь-якого жителя громади чи будь-якого гостя нашої громади звернутися і написати лист на адресу міської влади з тими чи іншими проблемами чи питаннями, які його хвилюють. Це все можна зробити через мобільний додаток. І крім того, важливо, що в цьому ж розділі можна знайти інформацію про всі укриття, які є в нашій громаді, якими можна користуватися і з адресами, і з позначенням їх на карті, і також всі телефони екстрених служб в нашій громаді, тобто і поліція, і швидка, і інші служби.
Додаток пропонує користувачам зручний доступ до контактної інформації служб та підприємств громади, а також до детальної інформації про транспортні сполучення.
Інформація про всі наші служби, про всі наші комунальні установи, про всі наші комунальні підприємства, різні телефони екстрених служб, інших служб. Тобто це все зібрано в цьому одному мобільному застосунку, який, просто зайшовши в нього, можна знайти зразу і швидко потрібну інформацію. Повністю викладена інформація про транспорт, який є в громаді, тобто і залізничний, і автомобільний транспорт, і маршрутні перевезення на території міста Миргорода.
Миргород Смарт інтегрує дані туристичного порталу «Миргород Бізнес Лаб», який було запущено наприкінці 2023 року. Завдяки цьому користувачі можуть легко знайти інформацію про місцеві бізнеси, туристичні об'єкти та сервіси.
Там окремим розділом є інформація для гостей нашого міста, тобто про наші туристичні об'єкти, про наші заклади, скажімо так, харчування, можливо, якихось послуг. Тобто навіть людина, яка приїде в громаду і знає дуже мало інформації, наприклад, про Миргород, вона може зайти в цей застосунок і знайти для себе інформацію навіть з посиланнями на карту.
Міська влада планує оцінити, як активно мешканці громади користуватимуться мобільним застосунком. Залежно від відгуків жителів та побажань місцевих служб, функціонал додатку буде розширюватися, адже всі права на його подальше використання належать громаді. Завантажити Миргород Смарт можна безкоштовно на платформах App Store і Google Play. Для популяризації додатку розробляється комплексна концепція від QR-кодів для швидкого завантаження до поширення на інших інформаційних платформах.
Ми зараз розробляємо концепцію, як його популяризувати. Ну, по-перше, це один із сучасних таких шляхів. Це у нас створені QR-коди, за якими можна буде перейти і завантажити цей додаток в свій телефон. На сьогодні вже є повністю інформація в наших соціальних мережах, на сайті міської ради, тому кому це цікаво, можуть скористуватися посиланнями, які розміщені в цих мережах. Крім того, ми посилання на цей застосунок розмістимо на порталі Миргород Бізнес Лаб.
Миргород Смарт лише нещодавно стартував, але вже демонструє перші результати, які обіцяє значний інтерес користувачів.
Додаток тільки фактично почав працювати з вчорашнього дня, вже офіційно почав працювати, тому поки що там завантажень 100+, ну, за 2 дні це, мені здається, це гарна цифра. Сподіваємося, що будуть більші показники.
Пані Наталія виразила великі сподівання щодо нової ініціативи, адже впевнена у потенціалі проєкту.
Ми сподіваємося, що максимальна кількість жителів і нашої громади будуть ним користуватися, оскільки це зручно, це швидкий доступ до будь-якої необхідної інформації. Ну і туристи, які будуть приїжджати в нашу громаду, і гості, не тільки туристи, а взагалі гості. Я думаю, що будуть користуватися, тому що ми на сьогодні бачимо, що цей додаток може працювати, і він зручний. Звичайно, ми будемо ще в нього додавати інформацію.
Розробка застосунку зайняла приблизно півроку. Поштовхом до його створення стали приклади успішного використання подібних додатків в інших громадах.
Ідея розробки цього додатку виникла в нас досить давно, ще на початку 2024 року, коли я особисто була на одному з форумів Міністерства цифрової трансформації, де громади ділилися своїм досвідом. І дуже був позитивний досвід інших громад саме в застосуванні мобільних застосунків для широкого інформування жителів. І тому, коли ми вже складали програму цифрового розвитку нашої громади, Ми вже включили туди саме розробку цього додатку.
Задля оптимізації бюджету макет застосунку розробляло підприємство, яке спеціалізується на цих послугах. Проте наповненням інформації займалися саме служби міської ради.
Проект реалізовувався в рамках програми цифрового розвитку нашої громади. З бюджету були виділені це абсолютно невеликі кошти на розробку цього додатку, тому що, знову ж таки, повторюся, що нам зробили тільки його фактично шаблон, структуру, а всю інформацію ми загружали самі, і тим самим ми здешевили вартість цього додатку.
Новий застосунок – це ще один етап до модернізації нашої громади. Цей проєкт є яскравим прикладом того, як сучасні рішення можуть змінити на краще повсякденне життя.
Із початку року державне підприємство «Поліграфічний комбінат України» змінив вартість бланків окремих біометричних документів. У зв'язку із цим зросла і загальна вартість оформлення паспорта громадяна України у формі ID-картки та паспорта громадяна України для виїзду за кордон, а також посвідок на тимчасове та постійне проживання в Україні.
З 1 січня 2025 року державне підприємство «Поліграфкомбінат Україна» збільшила вартість бланка біометричних документів. І в зв'язку з цим збільшилась загальна сума, яку треба сплачувати за оформлення, в тому числі і закордонного паспорта, і паспорта внутрішнього ID-карточки.
Сума оплати залежить від терміну оформлення того чи іншого документу, додає Марія Литвишко.
За термін оформлення за 20 робочих днів закордонний паспорт коштує 1042 гривні. В термін оформлення за 7 робочих днів закордонний паспорт коштує оформлення 1682 гривні. І, відповідно, ID-карточка за 20 робочих днів коштує 558 гривень і 10 робочих днів вартість оформлення становить 928 гривень.
Також Марія Клавдіянівна наголошує на тому, що перший паспорт ID-картка у 14 років є обов'язковим і оформлюється безкоштовно. Загальні правила оформлення паспортів залишилися незмінні.
ID-карточка оформляється з 14 років в обов'язковому порядку. Дитина звертається особисто, обов'язково має мати з собою свідоцтво про народження в оригіналі, за наявності ідентифікаційний код, а також паспорт папи або паспорт мами для того, щоб підтвердити належність до громадянства України.
Оформити закордонний паспорт можна з народження дитини. До 16 років документи подає один із батьків або ж опікунів з паспортом громадяна України та свідоцтвом про народження дитини. З 14 років до переліку документів додається і ID-картка. До 12 років особиста присутність дитини не обов'язкова. Можна подати фото 10 на 15 сантиметрів. Від 12 років присутність дитини обов'язкова. З 16 років громадянин самостійно подає всі документи для оформлення закордонного паспорту. Вартість оформлення посвідок на постійне або тимчасове проживання також змінилася.
Оформляється вона для іноземців та осіб без громадянства. Там перелік документів кожного свій індивідуальний, І кожен іноземець має особисто звертатися сам за оформленням, для оформлення цієї посвідки, маючи при цьому підставу для оформлення.
Також Марія Клавдіянівна звертає увагу, якщо заяви на оформлення документів подавалися до 1 січня 2025 року, то доплачувати не потрібно.
Ті, хто проплатив квитанцію у 2024 році і подав заяву на оформлення, значить, новий паспорт він отримає хоч і в 2025 році, але доплачувати нічого не буде. Але та особа, яка заплатила у 2024 році за оформлення паспорта, але заяву не подав, то при подачі заяви буде доплачувати вартість бланка паспорта. Відповідно, закордонного паспорта 84 гривні, а ID-карточка 54 гривні.
Для отримання актуальної інформації та консультації щодо оформлення документів можна звертатися до Державної міграційної служби або переглядати офіційні повідомлення на порталах державних установ. В Україні на національному рівні запроваджена хвилина мовчання. Проте в силу своїх обставин сьогодні люди забувають зупинятися. Щоб нагадати про важливість хвилини мовчання, у Миргороді пройдуть акції нагадування. Подібні акції проводить громадська організація «Вшануймо», а ініціативу доєднатися до всеукраїнського руху і наше місто висловила Лідія Євтушенко.
Одна з молодих активних жителів нашого міста Лідія Євтушенко, це дівчина, в якої є рідні, які вже загинули на війні, в неї батько військовий. Вона звернулася до мене з пропозицією приєднати наше місто до всеукраїнської ініціативи «Вшануємо», яка спрямована на популяризацію хвилини пам'яті, на привернення уваги цивільного населення до того, що все-таки важливо на цю хвилину зупинитися і вшанувати пам'ять загиблих.
Учасники акції можуть долучитися до заходу з плакатами або фотографіями тих, хто загинув від рук агресора.
Зазвичай такі акції проводяться у великих містах України, зараз почали доєднуватися невеличкі, і учасники акцій можуть виходити з плакатами, намальованими власноруч, або з портретами своїх загиблих близьких, друзів, однокласників, і таким чином теж демонструвати вшанування пам'яті про цих людей.
Акції проходитимуть щосереди та щосуботи на розі вулиць Незалежності та Гоголя біля Сільпо. Зупинитися і віддати шану полеглим захисникам і захисницям можуть всі охочі.
Ми робимо спільно із громадською організацією «Вшануємо», робимо анонси в соціальних мережах про акції, де ми будемо їх проводити. Також є чат в Телеграмі, де учасники акції отримують інформацію про те, де буде наступний збір.
Підприємства, які прагнуть підтримати цю ініціативу, можуть отримати необхідний інформаційний матеріал та рекомендації, звернувшись до громадської організації «Вшануймо» у соціальних мережах.
Грієшся електроприладами, опалюєш газом, обігрівайся безпечно, щоб зберегти життя і майно. Служба порятунку 101. Відповідальність рятує життя.